Рено Трафік 1.6 з 2015 року. Людина приїхала з проблемою, що машина не гріється, не нагрівається і у нас проблема з теплом. Наскільки важливо зробити правильну діагностику? От перед тим, як ми починаємо щось провіряти, от я там провірив помилки, терморезистори, ну це на свічах накала, на тосол треба буде передивитися, вони не так сильно впливають, але ми перед тим, як діагностувати все, так, температура, провіряємо повністю всі речі для того, щоб потім не повертатися до них. У нас температура води 44, 32, різниця невелика, тепло ніби йде. Але сам факт, що було? Перед тим, як починати нагрівати, зараз нагріваю, треба відкривати, передивлятися всі тонкості, роздивлятися нюанси. Перший нюанс: у нас тут було повітря. Другий нюанс, бачите, що хтось міняв уже, знімали, поміняли хомути, до пічки лізли. Третій нюанс, почав прокачувати сюди воздух, великий круг. І долив 2 літра антифриза. І у нас зараз вона працює, трошки нагрілася, і в нас є тиск. О, з'явився трошечки тиск. До цього тиска не було, тому що система була трохи порожньою. І після цього починаємо далі діагностувати, нагрівати, дивитися, чи буде працювати термостат. О, 55 пічка, 73 градуси двигун. І, в принципі, вентилятор не включиться. Ми йдемо, всовуємо руку, провіримо радіатор, чи гарячий, чи ні. Засовуємо руку туди і провіряємо радіатор. І у нас радіатор гарячий. Термостат під заміну. Ще один спосіб. Печка 68. Знімемо, бо буде мішати. Температура води 93. Ще один спосіб, як провірити машину, якщо у вас не працює термостат. Якщо ми вийдемо зараз на трасу або проїдемося, радіатор нагрітий і у нас температура буде падати, якщо ми будемо розганятися. Так як зустрічне повітря буде охолоджувати радіатор і воно буде тягнути через помпу до термостата, де датчик, і датчик буде міряти, що у нас рідина просто-напросто впала в температурі. Тому зараз ми провіримо цей момент. Ось прокатаємося, провіримо, як вона нас буде зараз обдувати. Трохи нас хлопці напаркували тут. І спробуємо прокататися, спостерігати, що взагалі у нас. Як у нас, що у нас. Тяжко знімати.
Ну, ось ми проїхали сотню. І у нас температура, вона упала. Зразу 70 стала. Ось така от ситуація.